Вітаю, друзі! Доброго Божого ранку! Чи помічали ви коли-небудь, що диявол має особливу стратегію стосовно нарікання? Пам'ятаєте, коли євреї виходять з Єгипту і рухаються в сторону обіцяної землі, в якийсь з моментів їхнє нарікання стає особливим. Вони говорять, що а в Єгипті ми мали м'ясо, рибу, цибулю, часник, їли того всього, скільки хотіли. А тут тепер під Божою владою що ми маємо? Я вчора читав цю історію з дітьми і думаю собі, хм, а чому ж вони не згадають, що в Єгипті вони були рабами, які працювали більше, ніж вісім годин, це точно, і без зарплатні? Чому вони не згадають, що їхніх дітей забирали у них і вбивали, кидали в Ніл або ще по-іншому жорстоко поводилися? Чому вони цього не згадають? А все просто, тому що так працює диявол, так працює гріх. Він завжди нагадає тобі, який був гріх солодкий, як було добре і прекрасно під владою диявола. А як з Богом тепер тяжко, сумно. Але, друзі, не забуваємо, що ми були рабами гріха, тепер ми діти Божі. І як би важко не було, але ми проходимо ці всі обставини з Богом. Пам'ятаєте, скільки благословінь євреї відчували в Єгипті? Скільки вони переходили під Божою владою і з Божими чудесами. Не варто згадувати Єгипет, не варто лишатися там, не варто обертатися туди, тому що з Богом тепер краще.